І так, грибники, показую вам чергову мегаполянку грибну, яку знайшов. Одна на одній. Велика, гарна. Дивіться. Ну краса. Красота. Ой. Свіжесенька ще. Дивіться, як тут, тут їх. Бачите, скільки їде. Вон там, там, нижче. Ну і отут під ногами скільки. Ой-ой-ой. І ще отут, з тої сторони. Ну коротше, гарний круг, гарний. Ось грибочки. Так, назбирав лисичок два відра. І трубчастих, і звичайних жовтих, все в переміжку. Ось тут ще є, бачите, жовта лисичка одна росте. Ось ще друга росте жовта. Ну яка гарна, дивіться. Чистесенька. А ті вот треті, це ще є ще такі от, от трубчаті. От, дивіться, яка краса. Це трубчата лисичка. От ще дивіться, скільки їх тут багато росте. А ті от такі великі, гарні. Гарні такі, бачите, красені. Один градус на вулиці. Вночі був мінус один. Трошки позамерзали гриби. Дивіться, як моє відро впало. Майже впало. Перехилилося і майже висипалося. Пощастило, що все не висипалося. Тут розбирав. Ось. Да, тут грибочків багато. Збирати і збирати. Подивіться, яка поляна. Тут лисичка трубчата росте. Ось так по кругу. А тут йде лисичка жовта, звичайна. Дивіться, як сховалася. І там ще теж. Теж. Вон там внизу жовта лисичка. І трубчаста теж є. Оце полянка, так? Бачите, як багато?
Стежка така ціла. Нема де ногою встати. Такі грибочки. Ні, ну це красота. Мушу зірвати і вам показати, яка вона знизу. О, дивіться, яка. Яка в неї груба ножка. Чому лисичка трубчата? Тому що ніжка в неї, як трубка всередині, має бути пуста. Ну от щось такого плану. Зараз наріжемо два відерка. Ось які сховалися лисички. Ось одна, друга, третя. Ой, тут ціла сім'я. Ціла сім'я ось таких лисичок. Один, два, три. Ага, то їх тут чотири, п'ять, шість аж. Нічого собі. Ось які, які красені. Ви бачите, які гарні. Красота. Дивіться, які вони класнющі. Колір такий гарний. Взагалі, дивіться. Як резинові, правда? Виглядають ніби не справжні. Ніби хтось їх тут позапихав. Вони дуже цікаві, дуже класні.
Ой, як багато. Це полянка, ні? Сидиш тільки і ріжеш. Раз, два і два відра готово. Красота. Дивіться, які гарні. Які гарні грибочки. Бачите? Яка краса. Дивіться. Яка краса. М? Лисичка трубчата. Ось здалека бачу полянку своїх грибочків. Але тут же дуже багато вже темних. Але ще не гнилі, я бачу, нормальні. Бачите, дивіться, як вони тут розкинулись такою стежкою. Дивіться, дивіться, йдуть, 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 йдуть. І куди вони мене ведуть? Десь аж туди. От так. Грибів скільки. Рахуйте ящики. Як вам моя робота? Оцінюйте роботу. Скільки труда, ні? За кожним грибочком зігнутися.